Іван на острові Патмос. Посеред широкого моря знаходився маленький острів, який називався Патмос. Одного разу до нього наблизився корабель. На берег зійшов старий чоловік, а судно попливло далі. Дідусь залишився там на самоті. Його звали Іван, і він був одним із найближчих учнів Ісуса. Цей апостол багато років проповідував про Спасителя. Але до влади у Римі прийшов новий імператор, який ненавидів усіх християн, і видав наказ із забороною говорити про Господа. Однак Івана це не зупинило. Він продовжував ділитися із людьми тим, що знав і пережив. Тож римляни схопили його, відвезли на далекий острів і покинули зовсім одного. У неділю Іван стояв біля моря. Раптом він почув знайомий голос. Це був сам Ісус, і він кликав Івана. Апостол не лише чув його, але й бачив. Христос був одягнутий у прекрасний довгий плащ із золотим поясом. Він промовив: «Ти маєш написати книгу і послати її своїм друзям у сім міст, щоб вони теж знали те, що я тобі скажу». Старенький уважно слухав Господа. Все це здавалося йому якимось чудом. «Чи не сплю я?» – подумав апостол. Аж раптом на небі з'явився Божий трон. Навколо нього були люди та ангели. Небеса були схожими на золоте місто, а престол сяяв, як сонце. Там не було хворих, ніхто не сумував, не плакав і нічого не боявся. Це було місце повного щастя. Тоді Ісус сказав Івану: «Я скоро прийду». Учень відповів: «Приходь, приходь, Господи, ми тебе чекаємо». Багато із того, що Іван почув на острові Патмос, є складним для нашого розуміння. Але найголовніше – пам'ятати, що Ісус знову прийде на землю. Він спуститься із небес, щоб зустрітися з нами і побачити, як сильно ми Його любимо.
Можливо, пройде ще багато років, перш ніж це здійсниться. А можливо, це станеться дуже скоро. Ми точно не знаємо. Але цього не треба боятися. Якщо ти любиш Господа і віриш у Нього, то зможеш завжди бути поруч із Ним. Тому люби Його, молися і вір, що Він також любить тебе. Служи Богові і слав Його. На цьому наша книга із біблійними розповідями завершується. Коли ти виростеш, то зможеш ще раз прочитати все це у самій Біблії. Там ці історії описані дещо складніше, але і значно цікавіше. Адже це Божа книга. Записане Іваном на острові Патмос є заключною частиною Біблії. А її останні слова звучать так: «Благодать Господа нашого Ісуса Христа з усіма вами. Амінь». Тож я бажаю тобі, щоб Ісус був з тобою кожного дня. Щоденно молися до Нього і проси про це. Питання. Питання перше. Де був Іван, коли почув голос Ісуса? Питання друге. Що Іван побачив? Питання третє. Хто повернеться до нас на землю? Питання четверте. З якої книги узяті усі розповіді про Бога та його Сина Ісуса Христа? Питання п'яте. Про що ти можеш завжди просити Ісуса?